Перед вами виступ учня п'ятого класу Запорізької гімназії номер п'ятдесят Гоші Артема, вірш Григорія Лютого «Де вітриська зухвалі». Де вітриська зухвалі і полки дерези виросли, воювали шабельками з лози. Пустуни чорноброві, цвіт душі на порі, вас у світ для любові привели матері. Як же сталось, хлоп'ята, ми не счулись, коли ви лозові згубили і криваві знайшли. Плаче мати убога на краєчку села, чом я у нього малого шаблю не одняла? А навколо дівчатка, золоті, як зірки, годували вінками коненяти з руки. Що вам, хлопці, та слава, хай у небі літа, ось вам ріки молочні, ось медові уста. Та не слухали хлопці, покидали столи, смерті в очі заглянуть, на край світа ішли. І шумить по могилах у степу ковила, чом ти шабельку, мамо, в мене не відняла?